Змагання по велосипедному спорту серед ветеранів України проходять 18-те. Особливість цьогорічнього, що розширилася географія, і дуже приємно, що на наші змагання, невзираючи на ті катаклізми, які проходять сьогодні на Сході, на змагання приїхали представники з Сєвєродонецька, Луганської області, з Донецька, Донецької області. Це ветерани, дійсно, які вболівають за розвиток велосипедного спорту, які приймають всі заходи для того, щоб покращити здоров'я і показати свій особистий приклад для нашої молоді. Ми сьогодні проводимо змагання тут, на Майдані Незалежності, де буде проходити два старта. Старт гід на кілометр 200 і критеріум. Одноразово плануємо, не знаю, щоб погода нам трохи допомогла, проведення змагань серед дітей, дошкільнят, які ми щорічно проводимо. І змагання проходять, діти приїжджають із районів ближніх наших, із міста Хмельницького. Я надіюсь, що ми ці традиції і витримаємо сьогодні.
Скільки загалом учасників?
Учасників цей рік, зважаючи на економічний стан, приїхало дещо менше порівняно з минулим роком – 35 учасників. Самий старший учасник – 75 років. Приїхав з міста Києва, який він ентузіаст і показує приклад навіть для молодих ветеранів.